Ви не платите за послуги водоканалу, тоді до вас їде жук. Найзлісніших боржників на комунальному підприємстві карають радикальними методами. За допомогою спеціального приладу квартири відключають від каналізації. Власники оселі, що на Ціолковського два, за послуги водовідведення не платили чотири роки. Боргів назбирали майже дві з половиною тисячі гривень. Комунальники неодноразово надсилали людям попередження, реакції не отримали. Сьогодні господарів вдома не застали, тому взялися до роботи. Прилад «Жук» ввели у стояк боржника та поставили заглушку.
Заглушка ставиться індивідуально в одну квартиру, інші споживачі від цього ніякої шкоди не зазнають.
Тепер, аби каналізація знову запрацювала, господарі повинні повністю сплатити борг та майже чотириста гривень за підключення водовідведення.
Залишаємо акт про відключення у дверях, для того, щоб він, коли прийде, прочитав і знав, куди звернутися. Там є записано, який борг.
На підприємстві зауважують, у середньому хмельничани заборгували за воду п'ять мільйонів гривень. Жук застосовують, коли вже жодні прохання та попередження не допомагають.
У нас не є цель відключити абонента. Нам потрібно, якщо людина не має таких коштів, склалася якась ситуація, хай підходить водоканал, складає угоду на реструктуризацію боргу. І ми йдемо на зустріч людям, тому що люди вже підходять після того, як ми відключили, коли вони не можуть каналізацію, спустити в каналізацію воду, і стається така от ситуація неприємна.
Також водоканалівці прохають хмельничан до тридцятого числа кожного місяця подавати покази лічильника та бути пильними, коли в їх оселі приходять люди та представляються працівниками підприємства.
У нас працівники всі ходять з посвідченнями, завжди вимагайте, завжди покажуть.
Люди без відповідних посвідчень в жодному разі не можуть виконувати роботи і їм не можна давати гроші, застерігають на водоканалі.